Вечір добрий. Що сьогодні трапилося у нашому місті, далі у випуску новин. Мене звати Микола Бойків, будьте з нами. Місцеві кунівці вшанували День героїв. Вони у п'ятницю ввечері під синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами пройшли містом урочистою ходою. Уже на Майдані Незалежності відбулося віче. Його розпочали зі слів Пилипа Орлика «За землю, за волю, за рідні права. Хай згине Московія» і гімну українських націоналістів. Перед присутніми виступали голова Конгресу Ростислав Годь, історик Василь Король і керівник Майдану Стрийщини Вікторія Коцур. Вони згадали про героїв князівської доби, козаччини, січових стрільців, упівців, героїв Майдану та АТО. А пані Вікторія вручила кунівцям грамоти подяки за їх активну волонтерську діяльність.
Я бажаю всім нам, дай Боже силу Україні і всім нам сили, щоб ми цю перемогу здобули, щоб ми жили на вільній Україні.
Закінчилося зібрання спільним виконанням національного гімну. До збору коштів підходять із креативом. Вихідними спілка солдатських матерів Стрийщини організувала благодійний майстер-клас. На Майдані Ринок жінки з цієї організації закликали допомогти бійцям найменших. Добрі справи робили своїми руками. З ініціативою декорування квітів виступила стриянка Іванка Цип, яку підтримали у спілці. Вона заготувала для праці спеціальні заготовки. До акції активно долучилися перехожі. Діти з батьками робили квіти з підручних матеріалів. Найкращі прикраси забрали собі. У відповідь у скриньки кидали гроші.
Простенько, швидко робляться квіточки. Дитина підходила, зробила квіточку, кинули, скільки вважали за потрібне коштів в скриньку. Але таким чином дитина відчувала, що вона так само зробила свій вклад. Це не просто кошти в скриньку, а це її робота. І за цю роботу вона отримала естетичне задоволення і квіточку собі на пам'ять.
Усього зібрали кількасот гривень. Гроші використають для потреб поранених. Зокрема, у спілці збираються закупити медикаменти з кальцію, які є дуже дорогі для стриянина Дмитра Юровича. Він, нагадаємо, в зоні бойових дій сильно пошкодив таз. Крім цього, голова організації запевнила нас, що такі акції будуть постійними. До того ж, уже в середу на базі спілки почне діяти гурток для дітей «Бджілки». На заняттях, які відбуватимуться щосереди, їх вчитимуть декорування і розповідатимуть про славну історію рідного краю.
Залучаються спочатку наші діти, діти переселенців, з якими ми працюємо. Думаю, надалі, якщо захочуть долучатися діти будь-які з віку десяти років, це у нас буде на зразок вечорниць, коли дітки щось роблять руками, паралельно будуть слухати і ознайомлюватись з історією рідного краю, з історією Стрия, Стрийщини.
Справа по відходах на Сколівській триває. У п'ятницю відбулося перше засідання в апеляційному суді Львова, на яке винуватець Сергій Симоненко ані його адвокат не прийшли. Про це нам повідомили представники правого сектору та самооборони Львівщини. Активісти від самого початку, ще з липня дві тисячі чотирнадцятого року, намагаються вивести на чисту воду того, хто завіз до міста сімсот п'ятдесят тонн відходів. За той час провели кілька десятків мітингів і акцій, круглих столів з правоохоронцями, санітарами та міською радою. Як результат, накладений Стрийським судом штраф на Сергія Симоненка, представника фірми «Шольц-Утилізатор», на суму три з лишком тисячі гривень. Так, головуючий суддя Василь Бураковський, керуючись законом, оцінив збитки, нанесені місту. Висновок львівських екологів до уваги стрийська Феміда не взяла, так само, як і не задовольнила цивільний позов Стрийської прокуратури, які, керуючись оцінкою екологічної інспекції області, вимагали оштрафувати Симоненка на двісті одну тисячу гривень. Винуватець не заплатить ані копійки, доки справа буде на розгляді в апеляції. Наступне засідання відбудеться в п'ятницю, двадцять дев'ятого травня. Свідомих стриян активісти закликають їхати до Львова. Про слухання справи по відходах нам сьогодні розповідатиме керівник правого сектору у Стрию Михайло Алєксєєв. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, що відбувалося у п'ятницю?
П'ятниця відбулось перше апеляційне слухання по справі нашій сумнозвісній про захоронення відходів. І хочу повідомити, на жаль, засідання не відбулось, так як сторона звинувачення не явилась в залу суду.
Чи відомо, чому саме так?
Причина зрозуміла, тому що знову йде затягування справи, тому що, можливо, навіть хтось і повідомив, що приїхали активісти, при-, прийшла громадськість на слухання цієї справи. І, можливо, навіть це було вирішено в останній момент. А можливо, і, і не в останній момент, тому що е, лист рекомендований, який був е, направлений на отримання обвинуваченому Симоненко, не, ну, ніхто на нього не дійшов, ніхто, ніхто його не, не міг отримати.
Дійшов до... А.
Чому? За місцем своєї реєстрації до цього він завжди е, отримав повідомлення з Стрийського суду, то тепер з Львівського він не може отримати. На моє запитання до судді, е, чи отримувала таке повідомлення і чи була належним чином попереджена представниця, адвокат е, потерпілого, то, е, звинуваченого, то суддя сказав, напевно, що такі дії були зроблені, але документів нам ніяких не показав на рахунок того.
В загальному, яка реакція суду ось на те, що відбулося?
Ну, реакція, видно, все-таки наш візит їм, скажімо так, десь щось в душі встревожив, тому що ми мали, я так зрозумів, бути десь в останніх, в останніх, скажімо так, місцях слух, ну, по черзі, а нас перенесли наше слухання наперед, щоб ми, видно, не будоражили апеля-, апеляційний суд своєю присутністю, тому що зібралося досить багато громадськості, і ми з плакатами прийшли, і з прапорами, і були, скажімо так, налаштовані на розгляд і на те, що нас почують на цьому суді.
Хто представляв сторону потерпілих у цій справі зі Стрия? Хто їздив на слухання?
Ну, з громадськості їздили Стрийський майдан, Січові стрільці, правий сектор, звісно. Також приємно, що до нас долучилася самооборона Львова. Ось.
І також осередок правого сектору?
Так підійшли хлопці зі Львова з правого сектору. Але шкода, що так сталося, тому що, звісно, що такі поїздки вони зараз в даний час не є, скажімо так, дешевим в лапках задоволенням, і кожна така поїздка нам обходиться з своїх кишень, ми всі скидувались на дорогу, на бензин, на бус замовляли. І якщо так далі, хоча суддя нам пообіцяв, що наступне засідання, навіть якщо вони не з'являться, то буде проводитись за їх відсутності.
Зі сторони потерпілих чи було когось заслухано, чи також цього не відбувалося?
І тільки прокурор сказав, що так, він не заперечив проти відкладення справи, так як не, не з'явився ні адвокат, ні, ні звинувачений.
На вашу думку, чому так довго тягнеться ця справа? Які наслідки можуть бути для простих стриян? Адже, як ми розуміємо, відходи і надалі у Стрию.
Я хочу зазначити, що наслідки можуть бути як для стриян, так і не тільки для стриян. Тому що от вже неодноразово нам надходили повідомлення, що ввечері якийсь був рух біля тих складів, ми виїжджали, і він відразу якби затихало все це на цій території. Але видно, що можливо є навіть бажання потрошки щось звідти вивозити, так як вже це було на початку, коли пропадали і пропало немало, десь за нашими підрахунками десь більше двадцяти бікбегів в невідомому напрямку. А де ці бікбеги могли виплисти, то один Бог знає, або це може бути і на Самбірщині, і, і на Дрогобичині, і в будь-яких місцях. І то шкода любих людей, незалежно де вони живуть, але які можуть від того пострадати.
На вашу думку, для чого це робиться?
Як для чого? Вони хочуть замісти сліди, скажімо так, як не буде, як не буде речових доказів, не буде що знищувати, як сказав наш головний суддя, то і, звісно, і у них проблем більше і не буде, що три тисячі чотириста гривень штрафу вони заплатили, і все, кінці води, і до побачення.
Коли відбудеться е, наступне засідання?
Наступне засідання відбудеться в п'ятницю, і зараз я хочу звернутися до всіх небайдужих громадян. Якось зв'яжіться з нами, підійдіть чи в Стрийський майдан, чи правий сектор, офіс на Нижанківського п'ять. Приєднайтесь до нас, поїдьте з нами, будьте присутніми, адже все ж таки ми боремось не тільки за себе, але й так само і за вас, за ваше здоров'я, щоб на нашій землі, на нашій Стрийщині більше такого не повторилося, і ті, хто мають бути покарані, були покарані по закону.
Тож дякую вам, що ви знайшли сьогодні для нас час. Нашим глядачам нагадаю, у студії був Михайло Алєксєєв, очільник правого сектору у Стрию. Стрийська скала в останньому турі чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги прикро поступилася київському «Оболонь-Бровар». Матч між командами розпочався з розвідки. Перший тайм подарував вболівальникам обмаль гольових моментів і завершився без голів. Після перерви столичні гості змогли відкрити рахунок. Згодом з пенальті малиново-зелені відновили паритет, однак втримати бодай нічию не зуміли. Столичні футболісти переможний гол забили уже в компенсований арбітром час. один два «Оболонь» перемогла. У турнірній таблиці стрияни і надалі шості. У наступному турі тридцятого травня «Скала» на виїзді зіграє проти Кременчуцького «Кремня». І на завершення Стрийводоканал повідомляє, завтра з восьмої до шістнадцятої буде проводитися промивка водоводів і водопровідної мережі міста з підвищеним вмістом хлору. Вода для пиття і приготування їжі буде непридатна. На сьогодні в мене все. Заходьте на сайт telelan крапка com крапка ua, там ви можете знайти усі випуски наших новин. Телефонуйте до редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Зустрінемося завтра. Нехай вам щастить. Завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, дощі і грози. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти тепла. Вітер західний два-чотири метра за секунду.